Верчес, що обертається навколо Сонця між Акітоном та Ідарі, є високоцивілізованим світом, культурним центром, що завжди перебуває на вістрі соціального та технологічного прогресу. Замкнений приливними силами, завжди звернений однією стороною до Сонця, він не має циклу зміни дня і ночі, як більшість інших світів Пакту. Натомість сторона, відома як повносяй Fullbright, постійно випалюється Сонцем, що ніколи не заходить, тоді як темнобік Dark Side перебуває у пастці вічної крижаної ночі. На щастя, вузьке кільце помірного клімату вздовж лінії термінатору, де зустрічаються обидві сторони, виявилося напрочуд привітним для розумного життя, і сьогодні майже все населення цієї космополітичної планети живе в розлогих мегаполісах, що заповнюють це кільце, тоді як решта планети залишена маргінальним групам і монстрам. Ще до появи міжпланетних подорожей Верчес був добре освоєний та індустріалізований місцевими гуманоїдами Вертані, проте виявився гостинним для більшості основних рас світів Пакту, маючи гравітацію та атмосферу, подібну до станції Апсалом, Кастровеля та Тріаксуса. Більшість його громадян, як корінних жителів, так і іммігрантів, живуть у кільці націй, що оперізує планету вздовж термінатору, де день і ніч зустрічаються, відпочиваючи в небесних садах на вершинах масивних міських веж або працюючи в брудних робочих нетрях внизу, куди ніколи не потрапляє навскісне сонячне проміння. Загалом, допитливі, егалітарні та миролюбні міські жителі Верчеса глибоко пишаються своєю клаптиковою планетарною культурою, яка не лише породила стюардів, але й надихнула управлінську структуру світів Пакту. Землі за межами кільця, як правило, віддані під автоматизоване сонячне та водне фермерство, мало населені знеславленими групами, відомими як Беззаконні Королівства, сумнозвісними бандами злочинців, сектантів, політичних вигнанців, борців за виживання і, хоча більшість не хоче цього визнавати, кількома несправедливо зневаженими культурами, корінними жителями цих суворих регіонів. Більше половини Верчеса – це суша, оскільки на випаленій сонцем півкулі повносяю відсутня будь-яка вода. Хоча місцеві легенди часто розповідають про стародавні моря, які колись займали такі регіони, як басейн вогняної солі та пустища Кепенвоса. Правда в тому, що декілька величезних пилових басейнів у цій місцевості ніколи не містили води в їхньому теперішньому розташуванні, а були морями з кільця, які тектонічні рухи перенесли до повносяю, і вода в них википіла після того, як вони залишили помірний регіон. Темнобік, навпаки, містить більшу частину води планети і сповнений напівзамерзлих морів, таких як Божа вода, і льодовиків, межі яких приховані під снігом і льодом. Між тим, кільце націй – це переважно суша, подекуди пронизана кількома водними об'єктами.
Той факт, що Верчес заблокований приливними силами, означає, що повносяй постійно печеться під палючим сонцем, в той час як темнобік перебуває у вічній зимі. У зоні термінатору температура повільно змінюється від майже нульової позначки на краю темнобоку до понад сорока градусів Цельсія на краю повносяю. За межами зони термінатору температура стає набагато менш гостинною, що вимагає використання захисних костюмів і особливих запобіжних заходів для більшості механізмів. На Верчесі немає пір року, натомість постійний дисбаланс температур є головною рушійною силою погодних умов. Перегріте повітря над повносяєм піднімається і розширюється, тоді як холодне повітря над темнобоком опускається і конденсується. Цей ефект притягує нагріте повітря до темнобоку на великих висотах, де воно охолоджується, осідає, збирає вологу і витікає назад на нижчих висотах до повносяю з низьким тиском, де цикл починається знову. Таким чином, вітер постійно дме через кільце націй від темнобоку до повносяю. Шторми виникають хаотично в результаті коливань цієї моделі, і місцевість, над якою проходить вітер, також відіграє певну роль. На рівнинах бурі можуть досягати величезної сили, в гірських районах вітер поривчастіший і має більші температурні коливання, а в регіонах з підвітряного боку морів випадає більше дощів. Приливна фіксація також означає, що на планеті відсутній цикл зміни дня і ночі. Світловий режим ніколи не змінюється суттєво в будь-якій конкретній місцевості, за винятком тимчасового затемнення під час штормів. Повносяй завжди сліпуче яскравий, в той час як темнобік освітлений лише розсіяними вогнями цивілізації. Холодніший, тьмяніший, край зони термінатору – це напівтемрява, а яскраві зірки можна побачити в небагатьох регіонах, віддалених від міських вогнів. Повільний рух цих небесних тіл – єдина підказка, яку планета дає своїм мешканцям щодо плину часу. У теплих яскравих регіонах зорі невидимі, їх затьмарює вічний статичний схід сонця. У той час, як незмінне світло часто збиває з пантелику і зрештою виснажує гостей з планет з циклом дня і ночі, корінні верцити почуваються як вдома при постійному штучному освітленні зорольотів і космічних станцій. Але їх нервує зміна денного світла і пір року на інших планетах, оскільки вони асоціюють зміни освітлення і температури з географічним переміщенням, а не з плином часу. Безумовно, найчисленнішими мешканцями Верчеса є корінні вертані, гуманоїди з ростом більше двох метрів, з чорними очима, схожими на мишачі, і кольором шкіри, який вони можуть змінювати за власним бажанням, утворюючи складні візерунки. На практиці форми вертані значно різняться між собою не через біологію, а через технології. Серед них поширена аугментація, яка варіюється від незначних сенсорних удосконалень до модифікацій всього тіла, які назавжди вбудовують суб'єктів у зорольоти або інші центри управління.
Однак на Верчесі часто зустрічаються й інші раси, що пояснюється довгою історією міжпланетних подорожей та мультикультуралізмом урбаністичного середовища. Люди, поширені по всіх світах Пакту, є звичайним явищем і на Верчесі, де вони комфортно живуть в густонаселених містах, що нагадують метушливу станцію Абсалом, або, можливо, оселяються на ледь гостинних кордонах планети. Багато з них постійно працюють в університетах чи корпораціях, таких як Ringworks або Spellsight Cooperative. Але, будучи найближчим політичним союзником станції Абсалом, Верчес також бачить величезну кількість транзитних торговців та туристів, які приїжджають сюди тимчасово. Хоча стюарди, можливо, і переїхали на станцію Абсалом після підписання пакту, організація зберігає тут міцне коріння, і багато кандидатів в офіцери проходять підвищення кваліфікації у фортеці стюардів під назвою «Варта миру». Окрім того, що вони насолоджуються схожістю між спекотними регіонами планети та їхнім рідним пустельним світом Кассат, багато касатів цінують стабільність і традиції верцитського суспільства, зокрема їхні урядові структури. Дехто навіть звеличує стародавню кастову систему Вертані на радість чи роздратування самих Вертані. Надзвичайно велика кількість ерифорійців живе на краях кільця, оскільки вони добре пристосовані до екстремального клімату і бачать там сильний відгомін столітніх пір року свого рідного світу. Було швидко досягнуто домовленості про те, щоб дозволити біженцям приземлитися і заснувати постійну колонію в регіоні Повносяю, і сьогодні ширрени повністю інтегрувалися в усі верстви спільноти верцитів, хоча деякі з їхніх первісних поселень залишаються майже повністю заселеними ширренами. Багато ісокі прилітають на Верчес за технологіями та особистими аугментаціями, тоді як інші просто знаходять широкі фінансові можливості в злиденних нетрях під блискучими мегаполісами планети. Вони також часто зустрічаються в беззаконних королівствах, беручи участь у нелегальній торгівлі між кільцем та іншими поселеннями або просто досліджуючи життя на межі. Точний розмір їхньої популяції залишається незрозумілим, але постійні громади Ісокі існували на Верчесі ще задовго до гепу. Крилаті гуманоїди, відомі як стрікси, займають кідель, гніздо сонця, високий таємничий шпиль у Повносяї. Істоти, відомі як кровні брати, є досить розумними і досить популярними, як страшилки у верцитських ЗМІ, щоб заслуговувати на цю згадку. Помірний регіон Верчесу складається з двадцяти семи різних країн, багато з яких мають приблизно прямокутну форму. Теоретично незалежні нації Верчесу мають глибоко переплетені культури, економіки та правові системи, громадяни яких безперешкодно пересуваються між країнами, а відкриті війни не траплялися впродовж тисячоліть.
Хоча кожна нація пишається своїми особливими звичаями та особливостями, культура верцитів здавна була більш однорідною, ніж на багатьох інших планетах. Спочатку це було пов'язано з тим, що відносно вузька смуга придатної для життя землі призвела до значної щільності населення, що полегшувало торгівлю і робило справжню ізоляцію важкодоступною навіть у найскладнішій місцевості. Навіть у доіндустріальні часи торгові каравани та мандрівні університети об'їжджали земну кулю маршрутами, що тривали десятиліттями, передаючи товари, знання та традиції на своєму шляху. Розвиток сучасних засобів масової інформації продовжив тенденцію до уніфікації культури, і швидкісні поїзди тепер перевозять пасажирів за лічені години на відстані, які колись займали дні, а мегаполіси подекуди зливаються одне з одним у величезних урбаністичних масивах. Суспільство вертаніанців і верцитів загалом привітне до чужинців, хоча в інших випадках великодушні місцеві жителі іноді поблажливо ставляться до цінних інституцій і знань, якими їхній світ щедро обдарував світи Пакту. Як наслідок, світ справді настільки космополітичний, наскільки він стверджує. Мандрівники всіх рас приїжджають сюди вчитися, вести бізнес або шукати верцитських знань, як правило, в галузі політичної теорії, механіки зорольотів чи техномантії. Такі відвідувачі часто дивуються нескінченній метушні верцитських міст. Без поділу часу на день і ніч підприємства, урядові установи, школи та інші заклади працюють безперервно, а їхні працівники влаштовують свій час сну і неспання для зручності своїх родин. Культура Вертані колись визначалася жорсткою кастовою системою, в якій люди в період статевого дозрівання назавжди вибирали приналежність до однієї з трьох каст – доповнені (augmented), які приймали технологічні та магічні модифікації своїх тіл, божественні (God Vessels), які спрямовували силу богів і назавжди таврували себе святими символами, і чисті (Pure Ones), які уникали доповнень і божественної магії, натомість зосереджувалися на сільському господарстві та управлінні державою. Традиційно доповненим і божественним дозволялося одружуватися лише з чистими, щоб підтримувати баланс сил і будувати емпатію між кастами. Сьогодні кастова система відійшла на другий план на більшій частині кільця. Більшість вертані певною мірою прийняли аугментацію, змінюють шляхи за бажанням і одружуються з ким заманеться. Однак нещодавно каста доповнених відродилася як потужна фракція у суспільстві світів Пакту, і тепер її члени виходять за межі раси вертані і включають представників будь-яких рас, зацікавлених у вдосконаленні себе та суспільства за допомогою технологічних або магічних модернізацій. Ще однією процвітаючою практикою, породженою кастовою системою, є полігамія.
У найдавніші відомі часи полігамія була найпоширенішою в регіонах, де кастові обмеження на шлюб ускладнювали пошук підходящих партнерів. Документи свідчать, однак, що це також практикувалося як спосіб обійти суворі шлюбні закони. Ці шлюби дуже різнилися за своєю природою. В одних усі члени мали міцні емоційні та соціальні зв'язки, інші слугували лише для того, щоб полегшити один чи кілька незаконних стосунків, а багато з них були чимось середнім між ними. Замість того, щоб зникнути з поступовим послабленням кастової системи, полігамія ставала дедалі поширенішою. Кілька найвідоміших корпорацій Верчеса, включно з Haruspex Interplanetary, беруть свій початок з полігамії між співробітниками, які працювали в бізнесі чи науці і використовували свої взаємодоповнюючі навички, а також взаємну прихильність, інтереси та довіру, щоб створити згуртовані економічні потуги. Багато з найпопулярніших видів спорту на Верчесі вражають уяву, але для участі в змаганнях потрібні значні апгрейди або магічні здібності від прискореного метаболізму і надлюдської сили до магічного польоту або прямих нейронних інтерфейсів. Наприклад, у перегонах на дронах гонщики під'єднуються до установок, які безпосередньо пов'язують їхні думки з надзвуковими реактивними літаками, долаючи небезпечні смуги перешкод зі швидкістю думки, а популярне ігрове шоу «Тауматоманія» Thaumatic Addicts перетворює заклинателів на знаменитостей, коли вони розкривають небачені раніше заклинання у відповідь на складні виклики. Хоча Ліга чистого спорту представляє спортсменів і спортсменок без особливих здібностей чи аугментацій, найбільшу аудиторію вона знаходить у глибинці, де клани все ще практикують традиційний вид спорту – ешару, в якому спортсмени їздять верхи на змійовиках у складних іграх на захоплення зони, які можуть тривати днями. Поза спортом багато розваг також використовують переваги передових технологій. Мультимедійні художники безпосередньо активують сенсорні доповнення, щоб створювати абстрактні вірші або дозволяти глядачам випробовувати програми віртуальної реальності. Ті, хто віддає перевагу більш приземленим розвагам, можуть знайти безмежне розмаїття в танцювальних клубах, природних парках, ресторанах і театрах міст або на ріці повернених радощів River of Returning Joys. Хоча Кільце Націй утримує всі найкращі території на Верчесі, не всі жителі планети визнають його владу. Ці різноманітні дисиденти, яких часто глузливо називають беззаконними королівствами, існують на самих околицях придатної для життя лінії Термінатора, або вдаються до технологічної та магічної адаптації, щоб жити на непривітних пустирях планети. Об'єднані в клани, культи та крихітні невизнані держави, ці розрізнені відчайдухи варіюються від традиційних рибалок з льоду та пустельних кочівників, що пасуть кам'яних звірів, до варварських банд та бойових загонів, які виживають, здійснюючи набіги на віддалені поселення та каравани. Деякі з них активно приймають вигнанців, втікачів, біженців і всіх, хто прагне втекти від життя в кільці, тоді як інші просто навчилися розстрілювати порушників на місці.
Той факт, що багато з цих так званих королівств мають власні кастові системи або інші дико відмінні соціальні норми, лише ще більше віддаляє їх від мешканців Кільця, яких вони вважають м'якими і занепадницькими. Більшість пересічних верцитів, у свою чергу, вважають мешканців беззаконних королівств ганебно відсталими та недорозвиненими, хоча це не заважає їм читати про них нескінченну кількість ЗМІ або наймати їх на важку чи незаконну роботу. Загальновідомо, що багато рейдів і викрадень, які здійснюють беззаконні королівства, оплачуються корпораціями, які прагнуть перешкодити своїм конкурентам, особливо в галузі сонячних електростанцій і видобутку льоду, але довести це може бути дуже складно.